Привіт, друзі! Продовжуємо вивчати математику, різні математичні методи, розв'язувати математичні задачі на логіку та інше. Сьогодні до вашої уваги представляємо наступну задачу. Фермер, що любить прості числа, має кількість коней, свиней та корів, які є трьома різними простими числами. Якщо число корів помножити на суму числа корів та коней, то вийде число на сто двадцять більше, ніж число свиней. Знайдіть число корів, коней та свиней, що має фермер. Давайте коротенько ще раз по задачі. Ми маємо, що у фермера є три види тварин. Це корови, свині та коні. Кожне е, число тварин, яке має е, фермер, є простим, і ці всі три числа є різними. І крім того, ще маємо співвідношення, що якщо беремо число корів і множимо на суму корів та коней, то вийде число, яке на сто двадцять більше числа свиней. Пропоную попрацювати самостійно, поставте відео на паузу, спробуйте покрутити, розв'язати дане завдання і напишіть в коментарях, вийшло, не вийшло, які міркування виникли у вас. Тепер щодо е, розв'язку чи міркувань по е, даній задачі. Давайте для початку пригадаємо відповідно, які числа в нас є простими, які вони бувають, як з ними працювати. Так, просте число – це натуральне число більше за одиницю, яке має лише два натуральні дільники, одиницю і саме число. Число один ми не вважатимемо ні простим, ані складеним, оскільки в нього лише один дільник – це одиниця. Ми згадали вище, що має бути два дільники – одиниця і саме число. Якщо відповідно число натуральне в нього дільників більше, то воно буде складеним. В правій частині екрану ви бачите таблицю простих чисел до тисячі. Можемо відмітити, що парних чисел лише одне, це двійка, і це буде найменшим простим числом. Таке число натуральне, яке має дільники одиницю і саме число два. Аналогічно трійка має одиницю, число три і так далі. І бачимо, що парних чисел простих лише одна двійка, всі інші числа в нас будуть непарними. Це нам надалі допоможе аналізувати наші умови по завданням і що там, власне кажучи, може бути. Давайте перейдемо відповідно до математичної форми, трішечки Пов'яжемо умову з якимись змінними, з якимись позначеннями, з якимись рівняннями, які ми потім далі будемо аналізувати. Ну, відповідно, позначимо через C число корів, H число коней і P число свиней фермера. Ну, відповідно, це перші літери відповідних англійських назв тварин. Да, cow, horse and pig. Що ми знаємо? Що числа C, H і P у нас різні, і ці числа прості. І крім того, у нас е, за умовою ще є таке от математичне співвідношення, яке пов'язує е, між собою цих всіх тварин. Воно у нас записано у вигляді рівняння. Число корів C ми множимо на суму числа корів і коней C плюс H в дужках і отримуємо число на сто двадцять більше, ніж число свиней. І враховуючи ці всі умови, нам потрібно оцінити і знайти, скільки безпосередньо коней, свиней та корів у фермера. Давайте це зробимо. У нас є права та ліва частина рівняння. І е, враховуючи, що в нас числа фігурують лише натуральні, ми можемо оцінити е, умовно парне чи непарне число. Причому це має відбуватися одночасно. І крім того, у нас є сума чисел, е, це в нас один із множників, число корів плюс е, коней, C плюс H, і враховуючи, що всі наші числа натуральні, і як мінімум більше, ніж два, більші рівні, ну, одне з них, як, якщо в цій сумі, враховуючи, що числа прості і рівні, і різні, то відповідно C плюс H у нас точно буде більше двох. Навіть якщо одне з чисел два, то наступне як мінімум буде трійка, це вже п'ять буде більше двох. А так може бути і інша варіація, але всі ці числа точно будуть більше, ніж два, тому можемо сказати точно, що сума C плюс H буде більше, ніж два. Відповідно, давайте поки що зупинимося на правій частині, це число сто двадцять плюс π. Відповідно, тут два, два доданки, один із них сто двадцять парний, а π може бути як парне, так і непарне. В залежності від того, яке парне чи непарне π, ми отримуємо, що відповідно і сума сто двадцять плюс π буде така ж сама по парності, як і число π. Якщо π парне, то і сума парна. Якщо π не парна, то і сума не парна. Трошки більш складний варіант для е, добутку C помножити на C плюс H. Тому що в нас там є два множники, і кожен із цих множників може бути парним, непарним. І от у вас представлена варіація. І виходить, результуючий добуток у нас буде парним у трьох випадках, якщо є парним хоча б один із множників, і непарним лише в одному випадку, коли обидва множники є непарними. Так, що ми можемо ще сказати? Ну, давайте для початку оцінимо, чи може бути число свиней парним. Для чого? Е, якщо воно е, парним бути не може, то відповідно у нас е, і добуток, який знаходиться в лівій частині, бути парним не може, тому у нас значно зменшиться число варіантів, які у нас можуть фігурувати в задачі. А тут, як кажуть, працює метод від супротивного. Можемо припустити, що у нас число π буде парним. Тобто у нас число е, свиней буде два. Тому що в нас із простих чисел парними може бути тільки двійка. Тому сто двадцять плюс два це буде сто двадцять два. Оце парне число, і добуток у нас мав би бути вказаний даному числу. Розкладемо сто двадцять два на множники. Це буде два та шістдесят один. Якщо ми повернулися до попередньої таблиці, число шістдесят один є простим. І е, відповідні множники C та C плюс H мали б розподілитися наступним чином. C тоді у нас має бути рівне два, а C плюс H шістдесят один. Але враховуючи, що у нас е, число свиней, корів та е, коней різне, то у нас число C вже бути е, двійкою не може. Бо в нас двійка це число π. Тому е, число, наше припущення, що число свиней π парне дорівнює два, є неправильним. І, відповідно, число свиней буде непарне. І в нас залишиться лише один варіант, що е, π непарне. І, відповідно, е, ми маємо отримати у е, лівій частині теж непарне число. Тобто в нас працюватиме лише комбінація, що C число непарне, C плюс H число непарне, і результуючий добуток теж у нас буде непарним. Так, давайте міркувати далі.
Проведемо більш детально аналіз, що у нас тут виходить. От на екрані в верхній частині ви бачите висновок попередніх міркувань із попередньої картинки. У нас число C має бути непарним, число C плюс H має бути непарним, і, відповідно, і P у нас теж має бути непарним. Дивимося на, на множник C плюс H. Оскільки в ньому один із доданків є число непарне, а саме число C, то H має бути парним. А враховуючи, що H так, також у нас є і простим числом, і в нас лише одне парне число, звідси ми отримуємо, що H дорівнює два. Це єдиний можливий варіант. Отже, ми знайшли з вами число коней. Тоді можемо наше рівняння дещо переписати. У лівій частині у нас буде добуток, який виглядатиме C помножити на C плюс два, а в правій частині отримаємо сто двадцять плюс π. Розкриємо дужки. В даному рівнянні отримаємо c квадрат плюс два сі дорівнює сто двадцять плюс π. Перенесемо число сто двадцять у ліву частину і отримаємо, що c квадрат плюс два сі плюс мінус сто двадцять дорівнює π. Навіщо ми це зробили? Число е, π у нас згідно умови є простим, тобто в нього множники будуть одиниця і саме число π. І е, вираз той, що в нас знаходиться зліва, в принципі, ми маємо, по ідеї, розкласти на множники, ми отримаємо два множники. Враховуючи, що c число у нас натуральне, ми можемо визначити, який з множників буде більшим, який меншим, і співставити е, відповідно ці множники з одиницею та π. Зробимо це. Розглядаємо рівняння c квадрат плюс два сі мінус сто двадцять дорівнює нулю для того, щоб знайти корінь і виокремити відповідно множники. Ну, скористаємося ми тут теоремою Вієта. Коефіцієнт біля c, враховуючи, що біля c квадрат у нас одиниця, це у нас буде сума коренів. Тобто сума коренів у нас має бути мінус два, а добуток мінус сто двадцять. Зрозуміло, що ці числа будуть десять та мінус дванадцять. десять плюс мінус дванадцять мінус два в добутку дадуть мінус сто двадцять. Тому, розклавши на множники, ми отримаємо, що вираз c квадрат плюс два сі мінус сто двадцять може бути представлений як c відняти десять і c додати дванадцять. Можете розкрити дужки і переконатися, що все зроблено правильно.
Тепер, враховуючи, що c число натуральне, то очевидно, що менший з двох множників це буде c мінус десять, а більший c плюс дванадцять. А число π просте і має множники лише одиницю та π. Тому, співставивши відповідні множники, ми отримаємо, що c мінус десять дорівнює один і c плюс дванадцять дорівнюватиме π. Звідси отримаємо, що c дорівнює одинадцять, а π дорівнює двадцять три. Знову повернемося до нашої таблиці ці простих чисел, і ви можете переконатися, що числа одинадцять і двадцять три є простими. Тобто наш розв'язок повністю відповідатиме вказаній спочатку умові. Ми знайшли його. І фермер, згідно нашого рівняння, згідно наших міркувань, отримали, що має одинадцять корів. Це відповідатиме числу Сі, два, двоє коней та двадцять три свині. Всі числа між собою прості, всі числа різні, і відповідно, якщо у нас одинадцять ми помножимо на тринадцять, то отримаємо сто сорок три, що відповідатиме умові. Задачу ми з вами розв'язали. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчку, скажіть, сподобалось, не сподобалось, можливо, якісь ще інші цікаві задачі хотілося б побачити, і до нових зустрічей.